Обери свій улюблений ром.
Давай. Взагалі я вважаю, що ром — це найскладніший напій, і смачних ромів по співвідношенню того, скільки їх є взагалі на ринку, дуже мало.
Окей, а вибереш Капітан Морган чи Бакарді?
Бакарді. Ну, ми якраз з топових почали.
А Бакарді чи Сантьяго де Куба?
Сантьяго де Куба.
Сантьяго де Куба чи Гавана Клаб?
Гавана Клаб, але сімірка. От сімірка прям хороша.
Гавана Клаб чи Бругал?
Е, Гавана Клаб.
Гавана Клаб чи Еплтон?
Гавана Клаб, Еплтон дуже жорсткий для мене. Не знаю, він прям так обпікає, неприємно.
Гавана Клаб чи Ангостура?
Е, Ангостура взагалі для мене переоцінена, я не знаю, хто її купляє, тому точно Гавана Клаб.
А який твій улюблений ром?
Е, улюблений, ну, Барсело мені подобається, особливо там Порто Каск. Прикольно, він в мене ще в барі стоїть, прям смачно. Е, Бамбу непогано. З Капа теж прикольно, але, ну, це, знаєте, такі роми спробувати, посмакувати. А от щоб на постійній основі, то от якраз е, е, Барсело і, ну, і Гавана Клаб сімірка.